Привіт, це Макс, а це видавництво Rozum. Мої вітання. Що може бути краще за свіжий п'ятничний анонс? А конкретно у сьогоднішньому випадку у нас прямо три в одному. Зацікавив? Тоді заставка пішла. Отже, видавництво Rozum локалізує українською одразу три гри однієї серії: Привид Розумака, Привид Розумака 2 та Привид Розумака, котра година. Це швидкі ігри на реакцію та розпізнавання кольорів та форм. Розповім трішки детальніше про першу коробку цієї серії ігор. У грі Привид Розумака є 5 різних дерев'яних предметів, які розкладаються в центрі столу, а саме білий привид, зелена пляшка, сіра мишка, синя книжка та червоний стілець. Важливий як сам предмет, так і його колір. А також у грі є колода карт, на яких намальовані по два предмети на кожній, але один або обидва предмети пофарбовані неправильно. І геймплейно це відбувається так. Усі гравці сідають умовно за стіл, і в центрі між ними дерев'яні фігурки. Один гравець бере і відкриває карту. А далі гравці на швидкість мають вхопити той самий правильний предмет. Але який з них вважається правильним? Якщо один предмет має правильний колір, тобто такий, як ви бачите перед собою на столі, наприклад, зелена пляшка, то ви маєте схопити саме його і отримати карту у якості переможного балу. Але якщо обидва предмети забарвлені неправильно, скажімо, зелений привид і синя миша, тоді ви шукаєте об'єкт і колір, якого немає серед чотирьох зображених деталей. У цьому випадку ви бачите зелений, синій, привид і мишу. Тому гравцям потрібно взяти червоне крісло, бо на карті немає ні червоного, ні крісла. Як я вже сказав, гравець, який бере правильний предмет, бере собі карту у якості переможного бала і відкриває наступну. Але якщо гравець схопив неправильний предмет, провтикався, то він повинен скинути одну раніше зібрану карту. Коли колода закінчилась, то партія завершується і перемагає той, у кого карт найбільше. У грі Привид Розумака 2 принцип такий само, але там оновлені предмети. Білий жіночий привид, зелена жаба, сіра ванна, синя щітка і червоний рушник. Коли ви награлись у першу коробку і вже звикли до тих предметів, так би мовити, набили око, то друга версія знову спровокує ситуації, коли ви під час партії часто помиляєтесь з кольорами і від цього купа емоцій за столом. А от Привид Розумака, котра година вже трішки складніша версія. Тут вже не 5, а 9 предметів 5 різних кольорів. А також додаються деякі правила. Наприклад, якщо на карті з'являється сова, то потрібно не хапати предмет, а назвати його. Або якщо привид з'являється з годинником, ви повинні вказати час на годиннику, а не робити щось інше і тому подібне.
Отже, для кого гра Привид Розумака? Номінально вона краще підійде для дітей та для ігор з дітьми. Ця гра дуже кльово розвиває реакцію та уважність. Але якщо ви збираєтесь дорослою компанією та трішки підвищите градус цієї гри, не в плані напоїв, а в сенсі емоцій. Хоча ви дорослі люди, робіть як хочете. Ні до чого не закликаю. Коротше, придумайте покарання програвшому, і перед вами вже не дитяча гра, а повноцінний party game. Я сподіваюся, що незабаром ми зробимо відео летсплей на цю гру, і ви переконаєтесь, наскільки весело вона грається. Прошу підтримати це відео лайком та підписуйтесь на канал, будете дивитись наші відео та обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.